Я, Саражинська Лілія, вихованка Володарського центру творчості дітей та юнацтва, хочу представити свою роботу на тему «Продуктивність корів волинської м'ясної породи залежно від генотипу». Дослідницьку роботу присвячено вивченню стану м'ясного скотарства в Україні та особливої ролі в даній галузі тварин волинської м'ясної породи. Досліджено окремі лінії породи, їх продуктивність та залежність цього показника від генотипових ознак породи. Завдання дослідження: аналіз даних продуктивності корів волинської м'ясної породи трьох ліній за показником живої маси новонароджених теличок, розрахувати ступінь мінливості показника продуктивності корів, встановити величину коефіцієнта успадкованості. Волинська м'ясна порода створювалась з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Волинська м'ясна порода створена методом складного відтворювального схрещування порід червоно-рябої і червоно-польської, абердинагузької, гетерофордської, лімузинської. Характерною особливістю породи є червона масть різних відтінків, комолість. Тварини мають міцну конституцію, пропорційну будову тіла, широкий круглий тулуб з добре розвиненою мускулатурою. Корови мають добрі материнські якості, високу молочність і відтворювальну здатність. Характеризуються довголіттям, отелення проходить легко. Тварини пристосовані до умов західного регіону України, добре переносять холод і спеку, ефективно використовують пасовища, грубі та соковиті корми. Генеалогічна структура породи представлена шістьма лініями, а саме цебрика, сонного кактуса, буйного, ямба, красавчика, мудрого. У матеріалах дослідження використана інформація про п'ятсот сорок корів трьох ліній волинської м'ясної породи. Головним автором породи вважають науковця Тимофія Янка, а в самої породи є власний логотип. По кількості поголів'я серед вітчизняних м'ясних порід волинська м'ясна порода в Україні займає перше місце. Виробництво яловичини є найбільш складною проблемою розвитку тваринництва України. Є два джерела збільшення виробництва яловичини – це молочне скотарство, а також відносно нове для багатьох регіонів України спеціалізоване м'ясне. Головний недолік м'ясної худоби – обмежена продуктивність корови. У кращому випадку вона вирощує одне теля в рік. На отримання приросту в м'ясному скотарстві витрачають у два-три рази більше енергії кормів, ніж у стадах молочних корів. Так, у Володарській Т Г скотарство представлене лише тваринами молочно-м'ясного напрямку. Ми відвідали одне з господарств нашої громади, ТОВ Ф К Л Т Д, яке спеціалізується на вирощуванні корів молочно-м'ясного напрямку української чорнорябої породи. Керівник даного господарства виявляє зацікавленість у вирощуванні корів м'ясної породи, оскільки у нас в громаді є достатня площа луків на берегах річки Рось, які можливо використовувати в якості пасовищ. Яловичина корів м'ясних порід Вирізняється високими смаковими і кулінарними властивостями, поживністю, мармуровістю, особливим розподілом жиру у вигляді тонких жирових прошарків у м'язовій тканині. Мармурове м'ясо відрізняється соковитістю, ніжністю та ароматом кормів і трав із пасовищ. Тільки із нього можливо приготувати особливої якості стейки, які користуються популярністю в усіх країнах світу, а в Україні культура споживання стейків тільки набирає обертів. Перспектива вирощування спеціалізованих м'ясних порід з метою отримання такого м'яса є актуальним питанням сьогодення. Основною продукцією м'ясної корови є теля. Дослідження продуктивності було проведено за трьома лініями бугаїв-плідників – цебрика, ямба і буйного. У дослідженнях враховано показники оцінки корів трьох ліній за потомством, а саме середня маса теличок, яка фіксується при відлученні теляти віком двісті десять днів, коефіцієнт кореляції за цією ознакою між нащадками та батьками. Виявлено, що найвищою молочною продуктивністю характеризувались корови лінії буйного. Зокрема, маса телят при відлученні у них була вищою на сімнадцять цілих два десятих кілограми порівняно з лінією цебрика та на тринадцять цілих вісім десятих кілограми порівняно з лінією ямба. Слід зазначити, що матері корів, а також матері матерів корів лінії буйного також мали вищу продуктивність. Зокрема, маса тіла телят при відлученні у матерів корів лінії буйного була вищою на вісім цілих шість десятих кілограми порівняно з лінією цебрика та на одинадцять цілих сім десятих кілограми порівняно з лінією ямба. Маса тіла телят при відлученні у матерів матерів корів лінії буйного була вища на одинадцять цілих вісім десятих кілограми порівняно з лінією цебрика та на дванадцять цілих шість десятих кілограми порівняно з лінією ямба. Подібна закономірність простежувалась стосовно мінливості маси телят при відлученні залежно від генотипу корів. Так, найвищою мінливістю масою тіла при відлученні характеризувались телята, отримані від корів лінії буйного на вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка порівняно з лінією цебрика та на дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка порівняно з лінією ямба. Водночас мінливість маси тіла телят при відлученні у матерів корів лінії буйного також була вища, ніж нащадків лінії цебрика на дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка та лінії ямба на двадцять один відсоток. Водночас мінливість маси тіла телят при відлученні у матерів корів лінії буйного також була вища, ніж у нащадків лінії цебрика на дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка та лінії ямба на двадцять один відсоток. Мінливість маси тіла телят при відлученні була вищою у матерів матерів корів лінії буйного на дев'ятнадцять цілих два десятих відсотка порівняно з лінією цебрика та лінії ямба на вісімнадцять відсотків. Висновки. Доведено відмінності у масі телят при відлученні корів волинської м'ясної породи залежно від генотипу. Виявлено, що найвищою продуктивністю характеризувались корови лінії буйного на тринадцять цілих вісім десятих – сімнадцять цілих два десятих кілограми. Встановлено, що найвищою мінливістю маси тіла при відлученні характеризувались телята, отримані від корів лінії буйного на вісімнадцять цілих вісім десятих – дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Показано, що коефіцієнт успадкованості маси тіла телят при народженні у корів волинської м'ясної породи складає нуль цілих двадцять дев'ять сотих одиниць. Дякую за увагу.